Це відео для тих, хто хоче досягнути успіху в житті і зараз в пошуках можливостей для цього. Це покрокова інструкція, як за один-два роки вийти на високий дохід і стати гривневим мільйонером. За кілька років існування компанії Super Jump цей шлях пройшли вже сотні людей, які на даний момент отримують більше п'яти тисяч доларів на місяць. Це нова індустрія в сфері освіти дорослих людей, а саме онлайн-інтелект-клуби Super Jump. Я ділюся з вами стратегією і тактикою, як все відбувається. Для початку ви приходите на тренування як користувач, пробуєте продукт і отримуєте результат за десять днів. Та навіть вже за три-чотири дня після старту тренувань ви відчуєте, як у вас змінюється внутрішній світ, як життя починає налагоджуватись. Другий рівень, якщо ви вирішили стати інтелект-тренером, купляєте ліцензію. Інтелект-тренер – це людина, яка має право організовувати вже групи і проводити інтелект-тренування. Для початку, якщо ви організовуєте групу, то для вас, для вашої групи тренування проводять. Тобто, якщо ви прийшли до мене, то для вашої групи інтелект-тренування проводжу я особисто. Вже на цьому рівні інтелект-тренер може заробляти до трьох тисяч доларів на місяць. Наступний рівень – ви вже інтелект-тренер, проводите свої інтелект-тренування по методиці Super Jump і стаєте мастером. Мастер – це людина, яка може продавати абонементи, а також запрошувати нових тренерів і навчати їх тим знанням, якими ви вже володієте, тобто передавати новим тренерам. Тут заробітки вже до десяти тисяч доларів. Наступний рівень ПРО. Це вже можливість створення університетів для навчання мастерів, які навчають інтелект-тренерів, які навчають людей бути щасливими по методиці Super Jump. Тут заробітки вже від десяти тисяч доларів на місяць. Останній рівень – Рада лідерів. Тут же мільйонери. Ціль нашої команди – досягнути саме цього лідерського рівня. От стратегія, як за один-два роки стати мільйонером, пройти по цим сходинкам. Тож, друзі, кого цікавить бізнес в сфері освіти дорослих людей, інтелект-клубів Super Jump, пишіть мені, хочу подробиці про бізнес. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.